В тебе діє наразі відстрочка, а ти знаєш, що скоро її треба продовжувати? Незважаючи на те, що в застосунку Резерв Плюс може бути зазначено, що в тебе відстрочка діє до завершення мобілізації. Проте все ж таки механізм автоматичного продовження відстрочки наразі в Україні, можна сказати, що не діє. Звичайно, якщо ти студент, або ти маєш дружину з інвалідністю, або якщо ти науково-педагогічний чи педагогічний працівник, ти можеш продовжити відстрочку через застосунок Резерв Плюс. Проте, якщо в тебе відстрочка оформлена з інших підстав, тобі треба буде її продовжувати. Яким чином це можна зробити? Відстрочку можна продовжити поштою, і це позиція багатьох ТЦК. Якщо ти вперше оформлюєш відстрочку і таке оформлення не передбачено через застосунок Резерв Плюс, а ти ходив до ТЦК особисто, подавав документи, то подальше її оформлення можливо через почту, через Укрпошту. Тобі для цього треба зібрати той перелік документів, який ти подавав, коли оформлював відстрочку. Плюс я б радила додати також довідку, копію довідки, яка говорить про те, що в тебе була відстрочка на попередній період встановленого продовженого воєнного стану та мобілізації. Ці всі документи відправляй в ТЦК цінним листом з описом вкладення та повідомленням про вручення. І, відповідно, очікуй інформацію про відстрочку в своєму застосунку Резерв Плюс. Не зволікай! Часу залишилося не так багато.